Слава нації, смерть ворогам. Кому насправді належить Україна? Україна тепер належить не депутатам, не суддям, не прокурорам, не продажним поліцейським, не продажним митникам. Список можна продовжувати, не продажним держчиновникам. Вона належить тим людям, які, незважаючи на все, взяли в руки зброю і пішли захищати її, з чим є, з тим є. Вона належить тим людям, які готові віддають і віддали за неї своє життя, їхнім родичам, друзям і близьким, які не з новин телеканалів знають, що таке війна, а знають, що таке війна насправді. Війна за Україну триває, буде тривати, але знайте, Україна завжди переможе, і всі, хто з Україною в серці і в голові, завжди будуть перемагати оту більшість, на якій на все плювати.